Вітаємо на нашому каналі. Пропонуємо до вашої уваги травневий рейтинг найдорожчих предметів антикваріату з десяти різних розділів сайту Віоліті, загальна сума від продажу яких склала майже один мільйон гривень. На десятому місці лот для справжніх поціновувачів педальної техніки – дитяча автівка «Лайка», яка була випущена у шістдесятих роках минулого століття на львівському заводі автонавантажувачів. Рідкісний екземпляр радянського педального автопрому був куплений за тридцять тисяч гривень. Дев'яту сходинку посів найдорожчий лот розділу «Ялинкові прикраси» – новорічна ватна іграшка з назвою «Полярна пошта» у вигляді казкового персонажу – білого ведмедя на лижах. Радянську ялинкову прикрасу у гарному стані колекціонер придбав за тридцять тисяч сто вісімдесят одну гривню. На восьмому місці рідкісна агітаційна порцелянова статуетка «Чапаєв на коні», яка була виготовлена у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році на Ленінградському порцеляновому заводі. За найдорожчий лот розділу «Кераміка, порцеляна та скло» колекціонери запропонували найвищу ставку сорок чотири тисячі сто одна гривня. Сьому сходинку посів найдорожчий лот розділу «Букіністика» – надзвичайно рідкісна книга тисяча вісімсот сорок п'ятого року видання з дванадцятьма портретами полководців авторства талановитого художника Тараса Шевченка. За підсумками торгів продавець прийняв пропозицію ціни від покупця у п'ятдесят три тисячі гривень. На шостому місці найцінніший лот травня розділу «Ікони та культові предмети» – велика металева плащаниця Ісуса Христа з рельєфним карбуванням. Неймовірну ікону, яка описує євангельську сцену погребіння Ісуса Христа, колекціонер придбав за бліц ціною п'ятдесят п'ять тисяч гривень. П'яту сходинку посів традиційний елемент українського національного одягу – масивне коралове намисто загальною вагою майже сто вісімдесят грамів. Чарівні коралі, які були не лише прикрасою, а й оберегом здоров'я і краси, принесли продавцю сто дві тисячі одну гривню. На четвертому місці розмістилася велика бронзова скульптура лева на мармуровій підставці авторства відомого французького скульптора-анімаліста Антуана Луї Барі. Ціна продажу у сто двадцять тисяч одну гривню зробила цей лот найдорожчим у розділі «Вироби з металів» за травень місяць. До трійки лідерів увійшов найдорожчий лот розділу «Хорологія» – перший радянський годинник з функцією автопідзаводу «Родіна», виготовлений у шістдесятих роках минулого століття з золота п'ятсот вісімдесят третьої проби. Класичний чоловічий годинник був куплений за сто сімдесят три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Другу сходинку посів лот із розділу фалеристика, дуже рідкісний перший тип ордену Слави третього ступеня, яким за подвиг у тисяча дев'ятсот сорок третьому році був відзначений механік-водій танку Т тридцять чотири. Срібна військова нагорода отримала сто тринадцять ставок та була куплена за сто вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот дві гривні. П'ятий місяць поспіль пальму першості нашого рейтингу виборює розділ нумізматика, у якому на цей раз найдорожчою монетою місяця стала пруська золота монета Фрідріхсдор тисяча сімсот сорок дев'ятого року карбування. За підсумками торгів, самий рідкісний тип монети був проданий за двісті тисяч гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.